Сільськогосподарський ярмарок, на який з'їхалися близько 150 товаровиробників з різноманітною продукцією, організувала обласна влада. Насамперед з метою впливу на цінову ситуацію. Кажуть, проаналізували, які продукти і за скільки можна і варто продавати, порадилися із товаровиробниками. У результаті ціни на харчі знизили від 10 до 30% проти ринкових.
Якщо взяти сьогодні гречку, то є гречки достатньо. Вона сьогодні по 13 гривень, по 13,50 це максимум є. Є цукор, який сьогодні по 8 гривень, є овочі, є фрукти, є яблука. Яблука по 8, по 9 гривень. М'ясо стоїть сьогодні 35-40 гривень. Сало сьогодні коштує 15, 12-16 гривень.
За словами покупців, які, до речі, вишиковувалися у довжелезні черги, ярмаркові ціни цілком прийнятні. Принаймні тут продукти дешевші, ніж на ринку.
Порівняно з тими, які в магазині і скрізь, то можна брати. На всю родину набрала. <laughs> Одній мамі, другій собі.
Я м'ясо взяла по 25 рублів, таке м'ясо з салом, то нормально. Рибу взяла товстолобік по 9 рублів, теж нормальна риба.
Гречка була дешевша, я таку приходили за саджанцями. Дуже недорого.
Купила колбаски, купила м'ясо, купила консерви, там ікра <laughs> заморська, баклажана і кабачка. Ну, таке можна щось купити.
Такі ярмарки – це хорошо для міста. Люди все-таки під весну трошки грошей підзбирують, все-таки свята будуть, якісь запаси роблять для того. Хтось якісь насіння бере, все-таки це добре.
Проведення такого ярмарку, кажуть обласні посадовці, має на меті не лише забезпечення городян продуктами за цінами виробника. Сюди запросили і продавців якісного насіння і саджанців.
Насіння продається дуже багатьма структурами, але, як правило, є багато нарікань, що воно не має то всхожості, то воно не має тої самої енергії. А ті, що сьогодні продають на ярмарці свою продукцію, свій насінневий матеріал, зрозуміло, це насіння перевірено в насінневих інспекціях, і ці питання будуть контролюватися.
Про зниження цін на продукцію домовлялися з товаровиробниками. Останні кажуть, за таких умов, а на ярмарку не треба сплачувати жодних зборів, торгувати вигідно.
У людей просто немає коштів на що купляти, то хоч би щось, хоч би якась би була відрада, щоб легше було.
Нам буде добре і комусь теж. Вкус. Кажу, нам хорошо і людям буде добре. Поїдять, вкусна рибка хороша.
Ну, якщо дешевше буде ціна, людям буде веселіше. Будуть згадувати, що о, там дешевше взяли, чим в магазині.
На 2-3 гривні нам ціну збили чуть-чуть. Є різниця то, що ми живим весом здаємо по 12, зараз така цінова політика на ринку, а тушами Виграємо чуть-чуть, бо там є ж якийсь заклад, на зерно окуповлюється.
На ринок люди йдуть там переважно такими продуктами, що там м'ясо, молоко. А тут люди виставляють продукцію від виробника. І воно виходить трошки дешевше, люди то відчувають. Тим паче, що сьогодні люди своїми гаманцями, скажімо так, трошки опустошеними, шукають, де дешевше товар можна купити.
Цього разу на ярмарку не обійшлося без традиційних спроб спекуляції, коли підприємливі краяни намагаються скупити дешеву продукцію гуртом, а потім перепродають її на ринках за дорожче. Намагалися, приміром, скупити цукор, привезений Старокостянтинівським цукровим заводом.
Машина тільки під'їхала, зразу вже були бажаючі оптом закупити всю продукцію, яка була привезена. Ну і цікавилися, якою ціною. Цукор був виставлений по 8,30. Зрозуміло, ми надали сьогодні, рекомендували, надали продавцям в першу чергу реалізовувати дану продукцію по мішку. Значить, це в першу чергу, а в другу чергу надавати перевагу все ж таки людям похилого віку, якщо в них є таке бажання. Ну а цих горе-ділків, так я їх називаю, на даний етап відбили від даної афери.
Посадовці пообіцяли контролювати ситуацію, аби дати можливість городянам придбати дешевші харчі. Тим паче, що такі ярмарки планують організовувати і надалі у вихідні через кожних 2 тижні. Анна Чешук, Олександр Горішевський, Подільська панорама.